Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена, Таролог Олена. Сьогодні я буду розповідати про навузи на червону ниточку. Це на удачу і на благополучне життя. Я зараз буду вам розповідати, що потрібно робити. Потрібно зав'язувати кожен вузлик, і після того, як зав'язали, на нього промовляєте. Першим вузлом колдовство відчиняється. Зав'язали вузлик. Далі другим вузлом діло починається. Знову зав'язали і на нього промовили. І так всі 9 вузлів. Третім вузлом гроші додаються. Зав'язали вузлик. Четвертим вузлом нові можливості розширюються. Зав'язали вузлик. П'ятим вузлом моє життя покращується. Шостим вузлом сім'я щастям насичується. Сьомим вузлом шлях успіху відчиняється. Восьмим вузлом дохід множиться. Дев'ятим вузлом колдовство закріпляється. Потрібно цю червону ниточку або зав'язати на руку, на зап'ястя, або покласти в гаманець, в ту сумочку, або будь-що, щоб ця ниточка знаходилася біля вас. Якщо вона розірветься після того, як ви зав'язали на зап'ястя, на руку, і після якийсь час проходить, і ниточка розірвалася, значить, вона виконала свою функцію. Або якщо ви кладете в гаманець, і через деякий час ви дивитеся, а її немає, вона десь ну, необережно витягнули, вона випала. Це теж вона виконала свої функції. Всі ці навузи робляться на червону нитку, на червону мотузочку, на червоний шнурочок, будь-що. Будь ласка, будь-який взаємообмін, підписка, лайк. Не забувайте звертатися. Я роблю розклади на картах Таро. Минуле, теперішнє, майбутнє, будь-які питання. Ці карти дають відповідь. Не забувайтеся підписуватися. Ваша знахарка Олена, таролог Олена. Всім гарного дня і гарного спілкування.